О, бачка зверху є. Десь сидить за звіром.
А, ну, ну, ну.
Чекає. Штука. Чекає звіра, бля. Звір не чув запаху, бля. Що, я останній раз на тих колесах сюди їхав, бля, я навіть не газував, на холостих собі пур-пур-пур-пур-пур, бля.
Це то як мотоблок.
Ну. Льолік ззаді чує, гарує, блядь, я його раз 15 чекав по дорозі, блядь. І тягнув два рази, бля, гарує, блядь, гази такі хуяри. Де я собі, блядь.
Спатик там впав.
Перша понижена нахуй попизду.
На кришу.
Стану вже вріжу.
А.